Привіт, сьогодні я знайшов таку ігру. Думаєте, звичайно, просто затоплено. Ні. Подивіться, вона в одному океані. Це в океані. Ну, думаю, це звичайно, це звичайно. Це можна сказати. Ну ні, почекайте. Зараз. Та де це? Подивіться! Ну це може бути, ви подумаєте. Ну ні. Ще далі. Вау! Оце злієння тіло. І ви колись бачили в повітрі кулер? Я лично ні. Ви тепер поняли, що це так? Зараз покажу сід. Отакий це сід. Бачите? Запоминайте, який це сід. Все, пока.